Капітан колективу номер вісімнадцятий Костянтин Міхієнков, двадцять третій Андрій Панасюк, десятий Віталій Турченко. І передача на Кепа сорок, точно. Космачевський, ривок до центру і пас правіше на Андрія Панасюка із Міхієнков. Турченко в один дотик перехоплює неподалік центрального кола. Радченко, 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 удар з лівої моменту. Раз в нашому змаганні. Нагадаю, зі стартом поточного розіграшу дебютував цей голкіпер за ЧА-ЧА-РАЗ. Тим часом момент гостей вже Вахрушев пробивав, пробивав потужно, але приблизно по центру голкіпер реагував. Є продовження. Варанкін. Він намагався. Полторацький. Доставив Варанкін в один дотик. Непогано розіграли. Бойко! Знову м'яч летить у ствір. І торкається Міхієнков, б'є Турченко, влучить м'яч когось із гравців. Ще один удар уже від Міхієнкова. Поцілив м'яч у кіпера. Тут вибиває. Бугера повертає м'яча Коржу правіше. Панасюк. Панасюк готує удар. Панасюк. Топал підхопив. Топал б'є в ближній. Голкіпер дотягнувся. Космачевський зустрічає вже один в один Кияниця, але проходить повз Корж. Момент, момент у Сороки. Тім передача вздовж лінії воріт. Ще один відбір від Сороки. Яниця. Яниця фолить перед пас точний. На десятку той залишає непогано. І Міхієнков. Бугера на лінії карної площі. Хитає опонента. Тема грає. Перехоплює для ЧА-ЧА-РАЗ Хмелюк і у Топала момент. Топал витримує паузу. Чекає Артем. Його передачу перехопив Варанкін. І Варанкін зараз уже точно б'є з моменту Варанкіна. Андрій Панасюк. Антон Космачевський. Відіграв Вахрушева. Бойко. Бойко випередив Космачевський. Гол! Артем. Артем Космачевський, друзі. Восьма хвилина другого тайму. Сороки повели в цій зустрічі.
Переграє Дмитра Романчука Артем Космачевський. І знову відзначається в цьому сезоні за свій колектив. Артем відбирає Хмелюка. Турченко відкинув. Міхієнков зупиняє і притримує м'яча. Зараз ділиться з Гергелем. Гергель кількох проходить. Гол! Красний м'яч забиває на одинадцятій хвилині другого тайму Ігор Гергель. П'ятірка сорок. Робить рахунок два нуль. Рахунок. Удар від Романчука від кіпера. Забирає Потапенко. Його. Романчук. Радченко! Простріл! Нема завершення від Вахрушев. Залишає у грі. Топал. Романчук знову пробиватиме. Гол! Кіпер забиває, друзі. Кіпер забиває, якщо чесно, буквально кілька секунд тому задавався я питанням, чи знайде свій момент Романчук, долучаючись п'ятим, адже кілька разів, зокрема по перерві, пробивав у... І голкіпер! Удар! Це знову в ствір, знову. Романчук. Зараз не вдалося. Зараз Олексій Топал. Триває вже дев'ятнадцята хвилина другого тайму. Вахрушев. З лівої Вахрушев. По тілу м'ячу. Удар. Тривав. Топал. Топал! І віддає Романчук. А втратив м'яча Дмитро і по порожнім забити встигає, але голу зараховано не буде. Вже пролунав сигнал арбітра, сирена. Сороки втретє забили, але голу зараховано не буде. За рахунком два один завершилася ця зустріч.